Друзі, всім привіт! Це подкаст «OratorNeTraktor» і я його ведучий Ярослав Ясинський. Сьогодні ми будемо говорити з вами про те, як бути впевненим у своєму виступі. Перше, що вам потрібно знати, це ваша тема. Про що ви хочете розповісти, що нового цікавого ви скажете для своєї аудиторії. А далі ми йдемо по трьом основним питанням, про які я вже говорив в одному з подкастів, але зараз ми їх повторимо. Перше. Яка ваша мета на виступ? Що ви хочете, щоб аудиторія зробила, відчула або думала після вашого виступу? До якої мети ви хочете привести вашу аудиторію? Що вони мають зробити або що вони мають відчувати після того, як ви закінчили? Що вони будуть думати по дорозі додому або, можливо, через тиждень чи на наступний день? Які емоції та сухий залишок буде у них після вашого виступу? Що кристалізується в їх голові після того, як вся водичка випарується? Після кожного виступу у нас залишається якесь одне відчуття або одна фраза, яку ми можемо сказати, про що був цей виступ, про що була ця подія. Там було круто, це було про це, це і ось це, або я хочу прийти до вас на навчання, або щось ще. Тобто в кінці має бути якийсь залишок, суть вашого виступу, і ви маєте подумати, яка буде ця суть. Без цього ви не зможете зрозуміти, що вам робити на виступі. Без цього ви не зможете створити виступ таким, яким ви хочете. І ви не прийдете до своєї мети, ви просто виступите, щось розкажете і все. А вам потрібно прийти до якоїсь мети, до результату. Ви ж не просто так це робите. Навіть якщо просто так, все одно не просто так. Чому? Тому що після виступу обов'язково залишається емоційне відчуття від вас. І оце просто так, це емоційне відчуття. Я думаю, що ви не хочете емоційного відчуття, нудьги та банальності від вашого виступу. Тобто, щоб люди казали, та це ніякий спікер і взагалі не знаю, як він виступає, як вона виступає, якась фігня. І я думаю, що ви не цього хочете. Мабуть, ви хочете, щоб вас сприймали як «Вау, дуже круто було, прикольно, мені сподобалось, це щось новеньке, це щось свіже». Друге, знайте свою аудиторію, її потреби, бажання, що подобається людям, як вони реагують, як вони думають, як вони живуть. І якщо ви це знаєте, тоді ви зможете створити таку інформацію, це третій елемент, створити таку інформацію, яка вирішує їх біль або покращує щось в вашій темі, про яку ви говорите, для цієї аудиторії. Якщо ви розповідаєте про бізнес, то це покращить дохід або прибуток їх бізнесу, або позбавить їх від рутини. Якщо ви розповідаєте про якісь результати ще в вашій сфері, якійсь, я не знаю в якій ви працюєте, якою ви займаєтесь, ось ваша тема, тоді розповідайте щось саме таке, що буде корисним, цікавим, потрібним, новим і свіжим для вашої аудиторії. І це головне питання, над яким потрібно сісти і подумати, А що б я, як своя аудиторія, хотів почути або хотіла почути від себе на цю тему? Що може бути новеньким, цікавим і незвичайним, не таким, як роблять всі? Додатково, вам потрібно подумати, що одразу на початку вашого виступу захопить увагу аудиторії. Чим ви зачепите аудиторію? Або як ви змусите аудиторію посміятись. Але це мають бути перевірені жарти, перевірені механіки та методики взаємодії з аудиторією. Адже якщо ви їх не перевірили, це кіт в мішку. Ви вийдете, скажете, але воно не спрацювало. Що ви будете робити тоді? Вам потрібен план Б, вам потрібен план С, Д, Е і так далі. Ви маєте знати, що ви будете робити у тому випадку, якщо все піде не за вашим планом. А я вам скажу секрет. Завжди йде все не за планом. <laughs> У вас є план А, і план Б – це часто той план, який з'являється вже під час виступу. Ви вийшли, і все вже йде не так, як ви плануєте. Бо це життя. Воно не сплановане. Життя, воно дає набагато більше нюансів, моментів, про які ми не думаємо тоді, коли плануємо. Так з усім. Навіть якщо ви плануєте весілля, плануєте одне, виходить інше. Якщо ви плануєте день народження або подорож, так само. Не все відбувається ідеально. Тому вам потрібно бути до цього готовими і створити собі запасні плани. Що робити конкретно, що говорити і як говорити, і коли говорити. Уявіть, що у вас у виступі є дві руки. Одна рука – це те, як ви говорите, яким голосом ви говорите, яке у вас мовлення. А друга рука – це зміст того, що ви говорите, і структура того, що ви кажете. Тобто це певні ідеї та думки, упаковані дуже правильно, щоб впливати на мозок людей, які сидять перед вами. Я зараз розкажу трошки більше про одну руку, про звучання вашого голосу. Краще, щоб ви говорили більш низьким голосом і вільним голосом. Для цього ви маєте трошки рухатись, говорити на видоху і трошки, ніби, знаєте, так позіхаючи, ось так. Тобто ви говорите ось таким голосом, як зараз я, але він у вас буде затискатись. Це нормально, тому що переживання, якийсь первинний страх може виникати перед аудиторією, це інстинктивна реакція, це нормально. Що ще потрібно робити? Паузи, акценти інтонаційні на словах, голос робити голосніше і трошки тихіше, як я і зараз зробив, пам'ятаєте, перед цим, 2 хвилини назад. Заберіть звуки ну, типу, коротше, ну знаєте, отаке. Заберіть ці слова, також промовляйте всі букви чітко, а це вже артикуляція, це робота з вашим мовним апаратом. Я розповідав, я ще розповідатиму про те, як працювати з мовним апаратом в інших подкастах. І вже навіть трошки розповідав в минулих. Мовний апарат – це губи і язик, про чіткість вашої вимови. Далі дивіться людям в очі, по-доброму. Думайте про них, що вони класні. Користуйтесь доречними жестами. Я розповідав про жести в минулому подкасті.
який називається «Які жести небезпечно робити». Здається так. Жестами ви тримаєте більше уваги. Будьте неочікуваними, змінюйтесь, не шаблонними, це головне. Ви ж самі хочете слухати таких спікерів, які цікаві, які класні, які живі. Внутрішній стан. У вас має бути хороший внутрішній стан. Не бажайте схвалення, ведіть аудиторію за собою, ви там лідер, ви ведете їх кудись до класної мети, про яку навіть вони ще не знають, але ви знаєте точно, що там буде класно. Це як тоді, коли ви кажете своїм знайомим, що можете піти з ними в класне кафе, де справді круто буде для всіх, і ви це точно знаєте, тому що кафе справді круте. Не будьте маньяками, не женіться за аудиторією, будьте піаністами. Показуйте класний виступ, розповідайте класні речі, цікаві речі, і аудиторія буде слухати вас з задоволенням, як дуже вправного піаніста, а не як маньяка, який бігає за аудиторією і кричить, що це дуже круто і їм потрібно це слухати. І в кінці розумійте, що провалів не існує, є тільки досвід. У мене є правило: перші 50 не рахуємо. Перші 50 виступів ви тренуєтесь, тому не переживайте, якщо вони не ідеальні і ви десь там провалились. Якщо відчуваєте, що ви пішли не туди, аудиторія негативно налаштована, не намагайтесь досягти свою мету будь-якою ціною. Просто нейтрально поговоріть з аудиторією, закінчіть свій виступ і залиштесь на нейтральній ноті. Це буде краще, ніж ви спробуєте вирвати свій результат, бо аудиторія може піти в конфлікт з вами. Ви і аудиторія одне ціле, ви рухаєтесь до однієї мети, пам'ятайте це. Ви друзі, але вони про це ще не знають. І саме завдяки вашому виступу ви їм допомагаєте. Ви маєте пам'ятати, що ви несете цінність. Думайте про це, йдіть по плану, що я хочу, щоб аудиторія зробила, думала, відчувала в кінці, хто моя аудиторія, хто ці люди, і яку інформацію, як я буду створювати, щоб їх зачепити, утримати їх увагу, бути не шаблонним, цікавим і привести їх до фінальної думки або відчуття. Сподіваюсь, зараз вам стало більш ясно, як створювати свої виступи. Якщо у вас виникають якісь питання, або ви не згодні зі мною, пишіть тут в коментарі, і ми зможемо з вами подискутувати. Або якщо вам все сподобалось, також пишіть, тоді я буду знати, що я не просто так записав це аудіо. Привіт усім, хто в мене навчався, усім, хто ще не навчався, і, можливо, колись буде. Я бажаю вам класних виступів і щоб ви доносили максимум цінності в цей світ. З вами був Ярослав Ясинський. Почуємось.